Розмір підвищення буде особливо, індивідуальний.
У перший день весни індексацію пенсій провели одночасно для всіх категорій людей третього віку.
Також всі тобто людям старше 80 років виплачується до пенсії 507 виплачується 456 гривень, людям віком від 70 до 75.
Зокрема, з 1 березня підвищення чекають на пенсіонерів, які отримують виплати на загальних підставах, осіб, які отримують пенсію по інвалідності, що настала в результаті каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Таким чином, відповідно, перерахунки проведені Пенсійного фонду за матеріалами пенсійних справ.
А також збільшення виплат до пенсії отримують пенсіонери силових відомств.
Тобто ніяк
Цим категоріям громадян перерахунок здійснено шляхом збільшення показника середньої заробітної плати, з якої обчислюється пенсія, на коефіцієнт 1,0796.
Це вже третя індексація пенсій з початку повномасштабної війни.
відповідно виплата перерахованих пенсій здійснюється категорію
Цього разу щомісячні виплати у середньому зростуть на 322 гривні, а розмір середньої пенсії в Україні тепер становитиме 5717 гривень.
Також, як я вже зазначав, відповідно з збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили, зріс на 268 гривень, а саме з 2093 гривень до
Водночас Кабінет міністрів України знову запровадив тимчасові обмеження на максимальний розмір індексації пенсій – 1500 гривень незалежно від категорії.
Залежить саме від розміру. Ця індексація була здійснена для осіб, яким пенсії призначені до 31 грудня 2020 року. Пенсії, призначені починаючи з 1 січня 2021 по 31 грудня 2023 року, не індексувалися. До пенсій, призначеним в цей період, встановлена доплата до пенсії в розмірі 100 гривень.
Є індивідуальним, тобто всі пенсії на 200, на 300 чи на 400 гривень.
Також з 1 березня зріс прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність з 2093 гривень до 2361 гривні, тобто на 268 гривень.
Тут вже перераховані всі розміри пенсії будуть виплачуватися, як я вже казав, з 1 березня по 25 перерахунок, який планується провести з першого пенсіонерів, які після призначення пенсії продовжують, виникає кожних 2 роки.
Це дозволить збільшити розміри надбавок, доплат і підвищень до пенсії, які обчислюються із розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Суми, на які зростуть пенсійні виплати у кожної особи, будуть індивідуальні.
І, відповідно, щорічно.
Результати проведеного перерахунку пенсіонери зможуть побачити вже при отриманні грошей у березні.